Вітаю вас, мої любі, буду говорити потихеньку, тому що сьогодні зранку взагалі майже не було голосу. То я не говорила майже цілий день, там трошечки тільки, і в мене ожив голос під вечір. Хочу поговорити на тему, чому важливо озвучувати свою правду. От не вигадані якісь історії сфабриковані, а от свою правду, про свої думки, про своє життя. Комусь здається, щось моє життя таке прозаїчне, воно таке не поетичне, <laughs> воно таке заземлене. І деякі люди не хочуть ним ділитися, тому що думають, що кому це може бути корисним, коли є такі зірки, коли є такі селебриті, такі інстаграмні там дівушки, як зв'язди. <laughs> От. А насправді, от навіть я, коли я озвучую свою правду, свої думки, я розумію, що хтось пройде з них і скаже, ну кому тут таке щось заземлене, таке прибите цвяхами до землі може бути корисним. А хтось подумає, о, а мені от потрібно це раз, два, три, чотири, п'ять, і трошки припинити жити в світі рожевих носорогів, <laughs> знаєте. Тому мені здається, що дуже важливо, щоб люди ділилися своїми думками і казали свою правду. Комусь вона не зайде, а когось вона, можливо, врятує. Я знаю, що мене свого часу дуже доканували <laughs> від того, що я не розуміла цього концепту, оці речі, що треба цілитися в місяць, тоді ти влучиш в хмарочос, <laughs> щось таке. Мене це доводило просто до апатії. Я не розуміла, про що люди кажуть. І коли оця моя улюблена блогерка, ви знаєте, я часто на неї посилаюся, сказала свою правду про те, що вона не вважає, що можна бути щасливою тільки коли ти живеш в системі люкс і по таких цінниках. Вона не міряє себе у порівнянні з якимись там селебриті. Вона міряє себе з основною масою населення Землі. А основна маса населення Землі не є селебриті. І якщо взяти всі країни загалом, то те, як живе вона, це можна сказати, вона <laughs> відносить себе до золотого мільярду. Тобто вона живе просто супер. Вона живе в Ізраїлі, у великому місті, в гарній квартирі, яку вони знімають, в них є бізнес, в них є якби машина. І навіть тоді, коли сегментом її магазинів, в яких вона скуплялася, був, скажімо так, дуже-дуже-дуже за європейськими мірками мас-маркет, вона від цього точно не вважала себе лузером, а Те, що от вона могла собі дозволити, те вона й могла собі дозволити, і вона якби насолоджувалася цим. А зараз вона насолоджується майже всіми речами вже люксового сегменту, тому що пройшов час, вони ще більше укріпили свій бізнес, і отак потихеньку, помаленечку, без того, щоб там рвати собі <laughs> волосся на спині і цілитися постійно у якийсь місяць, вони вийшли в трошки інший, скажімо, сегмент споживання. Оця вся інстаграмна, скажімо, історія. Ось. Але при всьому тому вона все одно вона завжди насолоджується тим, що їй доступно, а не тим, що треба, знаєте, як <laughs> іноді, ну які там нормальні шампуні є в магазині, треба тільки замовити собі там, не знаю, шампунь з ікрою лосося <laughs> з якоїсь екзотичної країни. От такого підходу в неї немає, і коли я послухала її, думаю, це, можливо, єдиний нормальний підхід, який не буде доводити мене до апатії. От. Тобто, от є те, що наразі є. Виходимо з того, що наразі можемо, йдемо до того, що хочемо, і того, що бачимо, ну, скоріше за все, для себе досяжним, а не в якийсь там місяць щось там цілитися, незрозуміло, як туди доцілитися. І цей підхід для мене спрацював. І я розумію, що вона могла би не сказати цього, я могла би не поставити собі в свій час, <laughs> свій чордачок на місце тим, що для мене в житті працює система невеликих кроків. Не підходить для мене, не вміючи ходити, цілитися в те, щоб танцювати класичний балет. Ну, може, для когось підходить, мені не підходить. Для мене працює система невеликих кроків, для мене працює система зрозумілих дій, для мене працює система опори на те, що мені досяжно, на те, що я розумію, як що зробити, як що підпорядкувати. Для мене працює система бути в стосунках з тим чоловіком, з яким я хочу душею, щоб мені було комфортно, а не з тим, з ким я маю там просто залежати. А для цього я маю бути незалежною фінансово. От для мене працює якось так. <laughs> У неї ще було таке відео, Через те, що вона російськомовний блогер, відповідно, їй же писали люди з колишнього Радянського Союзу, і були такі, значить, там теми в неї, що скажіть, чи ви вважаєте, що якщо жінка економить на собі, то на ній також, то вона знайде чоловіка, який також буде на ній економити. І вона так відповіла, знаєте, в мене аж її відповідь застрягла в голові, думаю, боже, яка молодець. Вона каже, ви знаєте, я ніколи так взагалі не ставила питання навіть. Що значить економити на собі? Що жінка, вона що, несповносправна якась? Якщо це доросла, повносправна людина, і вона хоче щось собі купити, чого вона має цього очікувати від чоловіка, який буде або не буде на ній економити? Вона може піти на роботу, вона може відкрити свій бізнес, заробляти і купити собі те, що вона хоче. Ось. Ну і, можливо, чоловік, який з нею буде, також не буде олігархом, що він прям зможе все купувати, що їй захочеться. Навіть не факт, що <laughs> олігарх буде купувати вам все, що вам захочеться, тому що багато хто з людей забезпечених, це люди дуже прижимісті, дуже прижимісті. І ще не факт, хто вам <laughs> скорше, це для дівчат, якусь цікаву річ і справді таку коштовно купить той, хто такий середненький щодо заробітку, якщо ви так вже розглядаєте такі стосунки, що ви якби не самостійна людина, а все очікуєте якби якихось подарунків. От, а чи який супербагатий. От, супербагаті люди, вони часто такі дуже, знаєте, зайвого не переплатять, тому вони багаті. Ось. Так що такі справи. І вона каже, що це означає? Я живу в суспільстві, де жінка – це повносправна людина. Вона не присоска біля чоловіка. Якщо вона захотіла собі щось купити, вона не очікує, буде на ній чоловік економити чи не буде. Вона пішла, заробила і купила. <laughs> Знаєте, я подивилася, думаю, Боже, слава Богу, що десь є здорове суспільство, де у людей масово чердачок на місці. Тому важливо, дуже важливо проговорювати свою правду, а не просто якісь, знаєте, красиві картинки з Інстаграму. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.